Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо порівняти батарейний блок, заповнений хорошими нікель-метал гідридними батарейками, або е, <clears throat> перероблений на літієві батарейки блок. Значить, перший тест — це буде вага. Вага переробленого блоку дев'яносто три грами. Вага нікель-метал-гідридного блоку майже двісті тридцять грам. Ось. Ваги нам більше не знадобляться. Так, наступне це напруга. <clears throat> Напругу ми будемо міряти спеціальним лего-вольтметром, який я використовую для налаштування цих батарейок для простоти. Ай, давай. Так. Ну. Одягаємо лего-вольтметр. Рівно десять вольт. вісім п'ятдесят два. <clears throat> Це насправді дуже непогано. Зазвичай вони віддають десь вісім і два вольта, а під навантаженням ще більше просідають. Але ми зараз не про це. Так, наступний тест. Тест на потужність. Для цього я взяв з собою два ікс ель мотори. О! Під'єднуємо два ікс ель мотори. Вони одразу починають працювати, звичайно ж. І пробуємо їх блокувати. Ось такий ось тест. А тепер те саме. Ну, ми чуємо, що вони, звичайно, <clears throat> повільніше крутяться. Це через менший вольтаж. Ну, тут я можу взагалі схопити його. Заблокувати. Ось такий от тест вийшов. Всім дякую, всім до побачення.